З добрим ранком, друзі! Я дуже радий, що я повернувся до вас. Ви знаєте, в чому ситуація? Мене кудись привезли, я сам не знаю куди. Але красота неймовірна. От що за натура, а? Така природа, краса. Я ми все в гаджетах, ти гаджети. Ні-ні-ні, це маленький. Це нове відео. А що, де я? Та не знаю, де я. Але я поки радуюсь. Дивіться, що вам покажу. Коротше, я в Кам'янець-Подільську і приїхав, мене запросили на хорошу локацію. І зараз щось тут буде. А що буде? Коротше, казали, що буде дуже смачно, але чи буде смачно вам, не знаю. Но слюньки потечуть точно. Зараз піду вам все покажу. Не перемотуйте.
Можна з...
Можно? Да, я не профессиональный ресторатор. Я ресторатор, который в ходе сама себя, как говорится, делала. Я дипломат по образованию, но когда нужно было возглавить семейный бизнес, несколько ресторанов в Киеве, да, это любовь, правильно.
Я зрозумів. Тобто, тобто це любов. Це, це любов. Ну, просто.
Это невозможно не любить, потому что профессия, при помощи которой ты кормишь людей, и Господь Бог тебе позволил это делать, это, по-моему, самая главная профессия в жизни.
Е. Угу. Коли люди вам дають е, фідбек, я маю на увазі результат від вашої роботи, який, який йде результат і що ви отримаєте від, е, від того, наприклад, коли я вам скажу дякую, було дуже смачно.
Я понимаю, да. Это огромное удовольствие, потому что главная заповедь в Библии «Хлеб наш насущный дай нам днесь». Я все время задумывалась, как люди на разных языках понимают эту нашу молитву. Ведь у каждого свой хлеб.
Угу.
У кого-то это пшеница, у кого-то рис. Тем более мир делится на две половины. Рис, пшеница. У кого-то это мясо. Но одно явствует, что это все добыто в результате тяжелого труда. Человек, чтобы радовать, должен трудиться. Сегодня очень много молодых идут в эту профессию. И я хотела бы им пожелать только упорства, упорства и творчества.
Що спонукає зараз молодь е, повертатися більше до кулінарії?
А, очевидно, творчество. Сегодня уже никого не устраивает оливье в тазике. Сегодня это возврат к истокам. Мое кредо – это прежде всего То, что готовили наши бабушки, что готовилось у мамы. Обыкновенная пища – это хлеб из печи, это пища в казанах, это то, что сделано руками, подано с теплом.
Mm.
Это уже все прошли. И фьюжн, э, смешанные э, продукты, и мишелиновская кухня с ее изысками, шоколад и мясо и прочее. А человек от многого устает в этом огромном шумном мире, а хочет приехать на выходные к маме и попробовать кусочек запашного хлеба из печки и то, что сделано мамиными руками. Мы возвращаемся к истокам.
Повторюсь, це любов.
Да, это любовь.
<laughs> Це, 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 це любов.
Это самое главное.
Ну що, Василенко, ти є?
Добре.
Зараз будуть давати оцінку тобі. Ну, я так розумію, вже як, яке місце ти зайняла? Перечуття.
Ну, надіюсь, що буде все добре.
Ну це ж твоя мрія. Ти задоволена своєю роботою?
Так, це моє, так, повністю задоволена.
Знаєте, як мене сьогодні зустріли, коли я приїхав в Кам'янець-Подільський? Дивіться.
А судді як вважаєш?
Ну, суддям дещо не подобається, ну.
Я вже знаю оцінку твою. Ви поки чекали там за віконечком, я вже чув, що вони говорили.
Яка?
Але я тобі не скажу.
Чому?
Ти вже всі нігті згризла? Ні?
Всі.
Так. Кого ти представляєш?
Я представляю пекарню «Щедрий коровай».
Бурштин? Ну, йохай.
Так.
Я вважаю, що ти вже переможниця, тому що ти свою мрію втілила в, втілила в життя, в реальність. Хай буде це картина, але розкажи, з, з чого взагалі це зроблено, якою краски намальовано.
Це зроблено все з соленого тіста.
Так.
Ми використовували харчові барвники.
Угу.
Повністю це тісто ми сушили, як і в пароконвекторі, так і...
Оце їстівне?
Ну, це не їстівне, бо це з соленого тіста, але в загальному
А якщо б цукром посипати?
Ну, якщо так, то можна попробувати.
Ясно. Ну, давай успіху, чекаємо на результати, я за тебе кулачки і тримаю. Так що все буде.
Добре, <laughs> дякую.
Українське нормально? Или только русский?
Эм, белорусскую.
Э, Понял. Ну, пишем. Ну.
А, Оцениваем здесь арт-класс. Работы действительно сильные, очень интересные.
Фаворит есть какой-то?
Есть фавориты, есть э, работы действительно интересные, и есть работы, которые могут представить, допустим, Украину на Олимпиаде кулинарной. И хотелось бы этих людей увидеть в следующем году на Всемирной кулинарной олимпиаде.
Это хорошо. А как себя смотивировать э, на хорошую работу?
Только любовь э, к кулинарному искусству, только любовь э, способна подвигнуть на такие шедевры. Без любви не будет этих шедевров. Э, Чтобы вы понимали, вот эти работы, это не день, не два, это, это большое количество бессонных ночей, дней, когда человек действительно, когда он этим занимается, это любовь.
Друзья, второй, второй э, эксперт нам говорит, это любовь.
Кулинария – это тоже искусство. А искусства без любви не бывает.
Хорошо, спасибо. Пять.
Всего доброго.
Я сказав?
Ще раз.
Міжнародний фестиваль Best Cook Fest. Я сказав? Нормально? Нормально.
Я любим, что я пришла в Украину. Я много год, десять год это сейчас, как я приезжаю в Украину, все куп, сваки куп.
Приезжаю в Украину. Что, что, что вас притягает в, м, постоянно ездить в Украину уже десять лет?
А знаете, что это? Такие добрые люди все. Это в Украина за меня как моя, моя Хорватия. Я люблю такую Украину. Можно как я, мой рожденный город один в Украине.
Это хорошо.
Исто е.
Можно вас так обнять? <laughs>
Да я, это мой, мое сердце Украина.
Спасибо вам. Спасибо.
Можно. Спасибо вам.
Вот так вот.
Як у вас настрій? Бойовий, добре. Налаштовані на перемогу?
Де ми знаходимося?
А ну туда, туда, туда дивимося.
Ми сьогодні знаходимося в такому красивому ресторанному комплексі «Ксенія». Тут сьогодні проходить не, не тільки сьогодні, а на протязі чотирьох днів буде проходити міжнародний фестиваль який, ресторанних технологій, який називається Best Cook Fest Podillia. Організаторами даного конкурсу є Харківський торговельно-економічний інститут і Харківська гільдія кулінарів «Слобожанщина».
Ми на відкритті і зараз будемо стартувати. Я вам обіцяю, буде зараз смачно, правда?
Зараз не буде смачно, смачно буде завтра і післязавтра.
Як?
Сьогодні тільки відкриття.
Як? Я буду сьогодні голодний чи що? Я думав, що я буду чотири дня на халяву їсти. Де організатори?
Ні-ні.
Я хочу... <laughs> Наша бурштинська команда ось тут.
Майстер виробничого навчання Шамберко Іван, студентка групи три Х Т Данів Тетяна і Козера Наталія, а також наші колишні випускники та представники Прикарпатської кулінарної гільдії. Це Мазуркевич Оксана представляє лаунж-кафе «Джем» та Рій Василина представляє хлібопекарню «Щедрий коровай».
О. Все, я вам бажаю успіху і саме основне, не переживати, добре? Домовились?
Бажаємо успіху.
Я думаю, що весь Бурштин за вас зараз тримає кулаки.
Этот фестиваль должен быть традициональный, потому что то, что вы имеете здесь, природу, богатство Украины, это нужно показать и э, весь миру.
Ну i na kraju hoću сказати, фестиваль je odkrit!
Друзі, е- дуже повезло, тому що голова міста Кам'янець-Подільський є тут, на заході, і я би хотів на цьому фестивалі, хотів би з ним познайомитись. Ви не проти, якщо ми разом поспілкуємося? Добрий день.
Що там?
Ми можемо десь, я думаю...
Я так по блатному теж таку.
Так, то, да? <laughs> Клас. Мене звати Вадим, я з міста Бурштин. Е, якщо знаєте, де це таке є, Іван теж.
Ну, звичайно, знаю.
Е, перший раз у вас в гостях. Все життя планував приїхати, бо я подорожую, люблю подорожувати. Ну, перший раз приїхав завдяки фестивалю. Е, і завжди мене цікавила одна ж така, знаєте, от річ, яка наскільки правда те, що говорять в Україні, що ваше місто це одне із самих е, туристичних.
Річ. Ну, ви знаєте, якщо говорити про Кам'янець-Подільський, воно не тільки туристичне місто. Це особливе місто, можливо, для мене, так як я тут народився, виріс і буду доживати до кінця.
Угу.
Але це просто, коли сьогодні проводиться цей фестиваль кулінарного мистецтва, у нас проводиться фестиваль семи культур. Тобто це ті сім народностей, які приймали участь в розвитку культури, історії нашої країни, але і нашого міста.
Угу.
Але саме цікаве, що на сьогоднішній день кулінарія є ще з одним видів, що об'єднує народності. Ми сьогодні подивились біля тринадцяти іноземних делегацій, які приїхали до нас в місто Кам'янець-Подільський.
Так.
Якщо говорити про туризм, то місто Кам'янець-Подільське – це тренд, третє місце по кількості історичної спадщини на душу населення після Києва і Львова. Якщо ми раніше, десять років тому назад, говорили, що сто - сто двадцять тисяч людей приїжджає в рік, то ми Наслідках вісімнадцятого року можна з певністю сказати, що біля півмільйона туристів відвідали наше місто Кам'янець-Подільське. Хто не приїжджає, вона така, як являється перлиною, і завжди кажуть, що ви йдете в Європу, і коли ми приїжджаємо, ми відчуваємо себе якоюсь частинцем Європи. Але ви коли бачили місто Кам'янець-Подільське, що історична спадщина, але дивіться, які краєвиди, яка ця чудова спадщина досталася нам від самої природи.
Неймовірна краса.
Вам необхідно приїхати сюди все-таки літом, коли це все зацвіте, і тоді зрозумієте.
Ви приймете?
І що саме таке? Звичайно. Обміняємося телефоном. А я вам скажу, що якщо взагалі говорити про Кам'янець-Подільське, особливе місто, тому що на протязі багатьох століть в нашому місті це, мабуть, єдине в тому окрузі, де не було ніяких е, непорозумінь в релігійній основі, е, культури, тому що тут настільки перемішані крові, що, мабуть, мало хто може сказати, що він впевненістю якоїсь одної крові в Кам'янці-Подільському. Знаєте. І м, хотів би сказати, що найбільше туристів до нас зараз приїжджає, звичайно, з Польщі, тому що е, Польща довгий час була на теренах нашого Кам'янець-Подільського, і коли поїдете подивитися, тут чітко проявляються і польські мотиви історичні, е, і культурні, і турецькі.
Угу. Ну, відчува-, відчувається справді, що відчувається керівництво творчої особи.
Відчувається воно так. Політичний.
Наскільки ви творча особа?
Ну, я не скажу, наскільки я творча особа, якщо... <laughs> А творчість надихають на мене. Ота молода компанія, команда моя, які живуть, у них такий ентузіазм. Навіть якщо говорити, сьогодні говоримо про Галину Адамівну, при її віці, що вона вже в такому віці, але відчувається молодь.
Так. Відчувається молодість, так.
То, що вона працює постійно з молоддю, воно дає свій відбиток.
Да. Як ви ставитесь до того, що молодь треба в першу чергу допускати зараз в, таку, в такій ситуації, як в нас зараз відбувається в країні?
Ви знаєте, чітко ви сказали, молодь має право. На сьогоднішній день в цьому році ми виграли, стали молодіжною столицею країни. Значить, в нашому місті молодь має право. І я дуже часто, коли зустрічаюся з, з молоддю, з організаціями, молодими громадськими організаціями, переходиш до них своєю думкою, але завжди повертаєшся з їхньою.
Це супер.
Тому що молодь на сьогоднішній день має таку енергію. Ну, певно, що певною мірою ми якісь були трошки як зациклені, комуністичні часи ще тоді були, якийсь вплив на нас мало старше покоління. На сьогоднішній день система і старше покоління такого впливу немає, тому що молодь набагато більше розуміє, ніж ми.
Система якась працювала. Прогресує, набагато скоріше. Є інформація, да.
Прогрес, прогрес, серйозний прогрес, да, і тому я впевнений, що за молоддю майбутнє.
Порекомендуйте мені п'ять самих кращих локацій, куди піти погуляти по вашому місту.
Ну, звичайно, стара фортеця, костьол на території, ратуша, ратушна площадь, музей наш такий є.
Раз, два, три.
Проходити обов'язково по каньйону, тому що ви знаєте, що місто Кам'янець-Подільське стара локація міста, це е, напівострів. Якщо брати, то наша річка е, Смотрич, вона повністю окутує наше місто.
Угу. Угу.
Тільки один перехід був, це старий, старий міст. Ну і, звичайно, щоб не побувати в казармах старої фортеці, які на сьогоднішній день тільки в реставрації, Руська брама, обов'язково. Ну, воно в одній локації, все в старому місті. Коли до нього заходиш на територію старого міста, щось обійти неможливо, тому що хочеться побачити все.
Я вам дякую за запрошення, за підтримку, що ви з нами.
Давай. А ви візьміть мій номер телефону, запишіть.
Дякую. Так, давай. Це був голова міста Кам'янець-Подільського, пан Михайло. І Ви знаєте, люди такі надихають, які дають можливість спілку... відвертого спілкування, які дають можливість розвиватись молоді і справді тримають марку «Молодь має право». Однозначно має.